Доброго ранку, друзі! Ми сьогодні, як завжди, займаємося своїм господарством. Ред прийшов до козок, а козка його тяпнула рогами, не встигла зазняти. Він знов до неї чіпляється, до нашої шоколадки. Он, бачите, намагається з нею гратися, а вона з ним гратися не хоче. Да, Ред? <laughs> Не хоче шоколадка з тобою гратися? <laughs> Щас приведу туди ще одну кізку. Ось я йду з іншою кізочкою, з черемшинкою, всі її пам'ятають, як ми її привезли. Що, Ред? Ти хочеш познайомитися з черемшинкою? Ну, зараз я її припну. Боже, який ти весь у колючках. Ну нічого, все повибираємо. Бачите, я тільки відійшла, він відразу прийшов до неї. А я з засади знімаю. Хоче гратися із козами, як грається з кіньми. Загубив, скажи я, Зоріна. Зорін твій працює. Зараз прийде. Всі, хто хоче до нас у квіточках пофотографуватися або покатати свою дитинку у гарних краєвидах, всі до нас на кінну базу Полуботки. Прийшли до наших кізок. Подивіться, який же барік шикарний. Боже, такий же козлик гарненний. Підемо зараз е, знайдемо кізку, яка нам потрібна. О, ми тебе знайшли, нова. Треба їй зробити копити. Бачите, які в неї. Ще ми повинні були їх обкусити їй до е, військових дій у нас тут на Чернігівщині. Ну, так не склалося. До війни, значить, зараз ми її відловлюємо, да, нова? І будемо їй наводити красу з її прекрасними копитками.
Такое.
Ось, подивіться, які в неї копити. Вони в неї завернулися.
От. Воно у кіз добре видно. Бачите, тут така подушечка. Ось вона, м'якенька. А решта то непотрібний копит. Зараз ми обережненько позрізуємо. Зрізування можна робити навіть...
Сікатором.
Є такі сікатори, незвичайні ті, що гілки обкіс, обкусувати, а такі є, як використовують для троянд. Чисто зовсім такі для малесеньких гілочок. У нас десь він загубився. Дуже було їм зручно кусати такі копити, бо клішнями здоровенними складніше робити таку філігранну роботу. Ще, мабуть, край, краєць треба підрівняти.
Це тут мозолик.
Яка молодець стоїть, не рипається. Ну, що тут у нас? Ну,
Це таке ж.
ну вже трошки краще, ну треба ще щось.
Ще надо.
І ще треба, нова, терпи. Отей краєць треба весь обстригати. Ну, набите там трохи. Не.
Ну так.
Ну, трошки походить, і можна буде ще трошки підрівняти. Да, нова? Давай іншу ніжку. Стій, стій, маленько, стій. Ти така молодець. Ось тут, бачите, також. Вона молода кізочка, їй буквально півтора рочки. А такі рапси. Ну, вона до нас і приїхала вже з рапсами. Думала, що воно трошки
Так вони підстерлися набагато.
постирається, а вони все одно ніяк. І бойові дії тут пройшли.
Берег що ти мене нюхаєш.
Барік, не кусай мене. Пахне тобі чимсь, ага. Сніжок, пирожок.
Відстань. Я нічого не їм.
Отак.
Бо. Ось.
А ну. Зараз ще задні треба трошки підкусити. Сніжок. Екран неїстівний. <laughs> Ну і задні в неї ніжки. Також, бачите, позагорталися копитки. Це так буває, якщо коза а, майже не ходить, тому так лоскотно. Боїться лоскотки. <laughs> Як коні, коли перший раз береш, точно як у коней.
Стій. Ну тут краще. Бо.
Ну от, давай другу ніжку.
Та ні. Стій, мала. Ні, тут самий лучший копит.
Ну, тут взагалі підстерся ловко.
Задній правий один привід тільки. З трьох один привід іде.
Да, може, штовхається тільки однією ногою.
Все.
Все, все, біжи. <laughs> Ти вільна коза. Що? Що? Бачите? Земельку, земельку так трогає. Скажи, відчуття зовсім інші. Отак. Все, біжи, пасись. Бачите, як вони тут пасуться? Он, сіно їдять і що закидали. А пастись не хочуть, да, дівчата?
Як ходила, закидала ноги, так і знов побігла. Зараз заглянемо, заглянемо до наших хрюшок. Подивіться, які. Ап-ап-ап-ап-ап, побігли. Це просто вони попід'їдали вже. І тепер ганяють. Отак ви побачили, як обрізують кізочкам копитки. Кому цікаво, будете приміняти, хто, у кого є кізочки. Це не складно. От, бачите, трошки земельку відчуває по-іншому. Зараз день другий і буде ловко ходити. Каже, відчуття зовсім інші. От. У кого є кізочки, то всі знають, що їм копитки, якщо вони майже не бігають, треба обрізувати, бо це запорука їхнього здоров'я. Навіть я дивилася в інтернеті, в Європі просто є спеціальні станочки, кіз перевертають або ложать і їм обрізують копити, тому що вони заломлюються і є певний дискомфорт для тваринок. А так усе добре. Добре, що у нас коні, кози без роги. Один одного не травмують. От. Тільки сіна багато портять. Бачите, як вже подушку тут на, набрали. Зараз треба все це а, прибрати до наших хрюшок. Знов тікають від мене. <laughs> Щоб їм було тепленько спати. Бачите, які у нас соняшники. Поле соняшників. Усі приходять, кажуть, Боже, яка краса! Як жовтий стяг. Точно не вистачає у мене тут лаванди. От, то наступного року буде і лаванда, і буде взагалі все супер. Мій прекрасний чоловік у соняшниках. <laughs>
Це пчолок немає.
Нічого, подивись на фоні такого яскравого блакитного неба. І соняхів. Є бджоли, такі мало, бач, вони десь на полі сидять.
Мало, тут якийсь, якийсь сонях такий непонятний.
Ну, хто його знає, чогось їм не подобається сонях. Вони є тут, але їх дуже мало. Вони на полі гудять, ти ж бачив.
Да. Со, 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 сонях мутант, на нього не садяться бджоли. Понятно вам? Скільки я вже спостерігаю за цією
Плантацію.
квітучістю, і тут, ну, Дві руки багато посчитати, скільки бджіл на цьому маленькому соняхові. Не знаю, це, мабуть, щось там мутант.
Ні, то саме запильні зараз сорта, тому немає тут, майже немає тут на них бджілок. Зато якісь інші комашки сидять. <laughs> Ароматний сонях. Принесли кабачки. Як завжди, курчатам сподобалось минулого разу. От, вони з радістю клюють, їдять. Вон вже знов на чоловіку сидять. <laughs> От, смаколики, смаколики. І кури зараз доєднаються. І всі разом. Вон, як уже знають, кабачочки. Кури вже, бачите, на чеку. Чекають, <laughs> що зараз, зараз буде смакіття. Тільки господар відвернеться і відразу всі прийдуть смакувати.
Да, вони прогонять цыплят. Зараз цыплята наклюються, я піду.
Це треба чекати хвилин десять і потім вже можна йти, бо кури зараз будуть нападати.
Та на тобі одне. На.
Щось вони всі на стрьомі. Дерба! Не пугай дітей.
На.
Тож, бачите, собака загавкала і все, і всі розбіглися. Он, летять. Дякуємо, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, за коменти, за репости та за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. Наші коники пасуться.
Вже на цьому місці третій раз. Як пам'ятаєте, нам сюди вивозили відходи, жмихи від картоплі. Ось вони вже позгоралися. А, дай Боже, приїде машинка, їх розгор... порозгортає і, може, з Божою поміччю і подискують. То буде взагалі просто чудово. І ми тоді тут посіємо тритікал. Це гібрид жита та пшениці. Дуже класна культура. Я вам її вже показувала у одному з наших відео ще восени. Я казала, що ми не посіємо, тому що не вдобрене поле. Може, було добре, що ми не посіяли. От зараз ось його тут удобрили. І тритікал виросте просто чудовий. Зараз покажу, тут колоски трошки позалишалися з-під нього з минулого року. Ось його колосочки. Він уже готовий. А ну, роз, розтіпай, показати, який він. Он, бачите, який крупненький, гарненький, о, такий довгенький. В цьому році вистачило тут опадів, хоч і бідненька земля, але йому просто вистачило опадів. А в минулому році було і з опадами складно. От, бачите, і він був міленький, тому з Божою поміччю посіємо його.
І був міленький-міленький.
В наступному році зберемо, бо дуже класна культура. Він родить дуже файно. Ось наша перемога. Така вже гриваста дівчина, вже майже п'ять місяців їй. А це її мамулечка. От такі справи у нас. Перевели сюди вже і Мальвіну у спільний колектив. І вона, бачите, вже з радістю з ними пасеться. Вже відійшла трохи від лошати. Он, пасеться з радістю. Відійде потихесеньку, від'їсться. Буде така, як Бела.
Гарнюня. Хто це там риє? Хто це там риє? А, у мене собака мишкує. Бачите? Поміж листям хріну. Прекрасна тут полянка хріну. Бачите, на мишу, мабуть, напала. І погнала, погнала, погнала. Хоча їй ніколи не вдається їх поймати, ну тут сам процес. Гарного всім дня, мирного неба над головою. Віримо у перемогу, перемагаємо щодня. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони нам дарують кожен день надію на перемогу та в нашому Чернігівському регіоні і в багатьох інших, які вже звільнили від рашистів, надію на краще життя. До зустрічі, друзі!